Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять третє березня. У дві тисячі двадцять п'ятому році це третя неділя Великого посту, Хрестопоклонна неділя. Починається середохресний тиждень. Цей час особливий в народному календарі, адже саме тепер в давнину починали важливі весняні роботи. Існувало повір'я, що розсаду найкраще сіяти під час посту, тоді вона буде міцною і не боятиметься приморозків. А середохресний тиждень вважався особливо сприятливим для цієї справи. Господарі вірили, що рослини, посіяні в цей період, дадуть добрий врожай і будуть стійкими до негоди. Третя неділя Великого посту має особливе значення, адже цього дня звершується урочиста служба на честь Хреста Господнього. Під час всеношної хрест урочисто виноситься на середину храму, щоб всі віряни могли вклонитися йому. Саме тому не лише ця неділя, а й вся наступна седмиця отримала назву Хрестопоклонної. Цей особливий момент всередині посту має глибокий духовний зміст. Він слугує нагадуванням про страждання, які Спаситель прийняв заради спасіння людства, а також про перемогу життя над смертю, про славне Воскресіння Христове. В цей час Свята Церква підтримує тих, хто постує, укріплює їхні духовні сили та закликає до роздумів над жертовною любов'ю Господа. Під час богослужінь цього тижня в храмах лунають слова «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Вони нагадують про нерозривний зв'язок між стражданнями Христа і Його Воскресінням, яке дарує надію кожному віруючому. Поклоніння Хресту в цей період стає важливою духовною підтримкою для тих, хто проходить випробування Великого посту, допомагаючи їм зміцнитися у вірі та набратися сил для подальшого духовного шляху. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся все-все-все про українські традиції цього періоду, про українські традиції цього дня, двадцять третього березня. На цьому каналі я кажу про неперехідні свята, ще розповідаю про перехідні народні і церковні, і свята, і звичаї. Все-все, що мені відомо про цей день на сьогоднішню хвилину, все-все я вам викладаю тут на цьому каналі. Але якщо щось ще цікавеньке в якусь останню мить мені вдається відшукати, я це додаю одразу на свій телеграм-канал. Посиланнячко на цей телеграм-канал є в описі під цим відео. Будь ласочка, долучайтеся до нього так само. Я на вас там буду дуже-дуже чекати. І інколи від час від часу я щось цікаве, додаткове там викладаю на цьому телеграм-каналі. Телеграм-канал називається «Яке сьогодні свято» так само.
От, і, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-продовгі, це дуже-дуже треба. І, звісно, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, якщо ще досі на нього не підписалися. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. двадцять третього березня в Православній церкві вшановують пам'ять преподобного Никона, ігумена Києво-Печерського монастиря. Він був одним з найближчих учнів преподобного Антонія Печерського і прийшов до нього як священник. Відзначався суворим чернечим життям і мав особливий дар наставництва. Саме він постриг у ченці майбутнього великого святого Феодосія Печерського. За свою діяльність преподобний Никон пережив чимало випробувань. Коли він постриг у ченці двох наближених до князя Ізяслава Київського осіб, правитель розгнівався, і Никону довелося залишити Київ. Він вирушив до Тмутараканського князівства, де заснував монастир, що нагадував Києво-Печерський. В тисяча шістдесят сьомому році, після того, як князь Ростислав Володимирович відійшов в засвіти, тмутараканці попросили преподобного Никона звернутися до князя Святослава Ярославича з проханням передати їм нового правителя. Виконавши цю місію, Никон повернувся до Києва, де його знову тепло прийняли. Преподобний Феодосій переконав його залишитися в монастирі. Там Никон займався читанням книг, виголошував духовні повчання та мав особливий талант у книгарській справі. В тисяча сімдесят третьому році через міжусобні війни і зміни в князівській владі він знову залишив Київ, але невдовзі повернувся. Після того, як Феодосій відійшов за світи, ченці Києво-Печерського монастиря у тисяча сімдесят восьмому році обрали Никона своїм ігуменом. Саме за його керівництва головна Успенська церква монастиря була оздоблена розкішними мозаїками, створеними грецькими майстрами. Преподобний Никон відійшов у вічність у тисяча вісімдесят восьмому році, залишивши по собі значний слід в історії Києво-Печерського монастиря. Він був аскетом, мудрим наставником, автором літописних зводів, місіонером, церковним діячем та будівничим. Його мощі покояться в ближніх печерах.
Наші предки двадцять третє березня в цей день відзначали як день преподобного Никона і вважали його вдалим для очищення дому та підготовки до весняних робіт. В цей день було прийнято ретельно прибирати в будинку та у дворі. Господині витрушували ліжко, міняли солому в матрацах, а весь будинок мили настоєм м'яти, щоб освіжити повітря та вигнати нечисту силу. Особливу увагу приділяли печі. Її білили, адже вірили, що це приносить в дім тепло та добробут. Селяни активно готувалися до весняних польових робіт. Землю перевіряли на готовність до посіву, оглядали ренамент і планували майбутні посадки. Втім, працювати безпосередньо на землі до Благовіщення не дозволялося. Вважалося, що в цей період земля ще спочиває і не можна її турбувати, щоб не розгнівити її духів. Люди вірили, що будь-яка робота на ґрунті до цього свята не принесе користі. Рослини погано приживуться, а врожай може бути слабким. Придивлялися й до змін в природі. Якщо перший весняний грім лунав, а сніг ще не зійшов, це віщувало холодне літо. Якщо ж на річці хвиля йшла проти течії, чекали похолодання та дощів. Якщо двадцять третього березня день видавався теплим, але вночі починалися заморозки, це було добрим знаком, що квітень буде сонячним і погода сприятиме врожаю. Ясне нічне небо із зірками вказувало на ранкові заморозки, а якщо кішка чхала або кашляла, найближчим часом очікували дощу. Вважалося, що якщо на Никона випити м'ятного чаю, то вся родина буде здоровою протягом року. Ще сьогодні, двадцять третього березня, за новоюліанським календарем, в дві тисячі двадцять п'ятому році Хрестопоклонна неділя. В народі цей період мав кілька назв – середопіст, половина посту, середопуст. На Підляшші цей час супроводжувався давніми звичаями. Молодь бешкетувала, повідомляючи, що піст вже наполовину минув. Парубки підходили до хат, де жили дівчата на виданні, і гучно стукали у стіни. Інколи їм на вікнах залишали крейдяні чи вапняні позначки, а двері могли обсипати попелом. Колись дівчата і хлопці навіть перевдягалися в жебраків або циган, ходили селом, випрошуючи гостинці, а ввечері розпалювали багаття і стрибали через вогонь. Вірили, що так піст мине швидше, а весна буде теплою. Середохресний тиждень вважався особливо сприятливим для посіву городини. Господарі здавна вірили, що розсада, висіяна в цей період, буде сильною, витривалою та дасть щедрий врожай. Вважалося, що насіння, посаджене під час посту, набирає в собі особливу силу, завдяки якій рослини стають стійкими до негоди, весняних приморозків і шкідників.
Значення надавали не лише самому часу посіву, а й дням тижня. У вівторок і четвер сіяли городину чоловічого роду – міцну, високу, з прямими стеблами та великим листям. Це були культури, що мали більше вертикальне зростання і формували міцний корінь. До таких відносили, наприклад, кріп, часник, горох, перець, пастернак, огірок та соняшник. Вірили, що як посіяти їх в ці дні, вони виростуть швидше і принесуть добрий врожай. А ось у середу та п'ятницю надавали перевагу городині жіночого роду – м'якій, розлогій, що більше стелиться по землі або має округлі плоди. Тож саме в ці дні висівали капусту, квасолю, цибулю, петрушку. Вважалося, що тоді ці рослини матимуть більш насичений смак, будуть соковитішими і гарно зберігатимуться. Знахарі в ці дні збирають коріння дивосилу, рослини, що здавна вважалися особливою. Дивосил, відомий ще як дев'я, оман високий, дикий соняшник або велике зілля – це багаторічна трав'яниста рослина із яскравими жовтими квітами. Його назва пов'язана з магічним числом дев'ять, адже здавна вірили, що він має дев'ять могутніх властивостей, які допомагають відновити сили. А ще казали, що дивосил від дев'яти хвороб помічний. В давніх лікарських книгах коріння оману рекомендували змішувати з медом, щоб заспокоїти горло, варити у вині для легшого дихання і настоювати на житньому квасі для підтримки серця. А ще його листям освячували дім, вірячи, що так можна захиститися від всякого лиха. Фітотерапевти вважають, що найцінніше в омані – це коріння. В ньому міститься багато корисних речовин, зокрема інулін, природній полісахарид, який підтримує роботу організму. Його часто використовують у фармакології та харчовій промисловості. Крім того, дивосил містить вітамін Е, ефірні олії та інші цінні компоненти, які подобаються прихильникам здорового способу життя. Корені дивосилу мають особливий аромат і гіркуватий смак, що нагадує м'яту й імбир. Його додають до кондитерських виробів, використовують для ароматизації напоїв. А ще з нього роблять цукати, шматочки кореня варять в сиропі, і вони стають смачним доповненням до варення й компотів. Підсмажене коріння може замінити каву, а в броварництві його використовують як природну ароматичну добавку. За старовинною легендою, ця рослина уособлює батьківську любов. Колись один чоловік почув пророцтво, що дотик до власного сина стане для нього фатальним. Тому, хоч і любив його всім серцем, змушений був відправити сина далеко від дому.
Та коли хлопець повернувся пораненим, батько забув про всі застереження і обійняв його. Тоді сталося диво. Рани затягнулися, син одужав миттєво, а батько, віддавши останні сили заради дитини, перетворився на цілющу рослину. Відтоді люди знають, дивосил допомагає тим, хто потребує підтримки. Збирають коріння дивосилу якраз пізно восені або рано-рано навесні, тобто саме зараз. двадцять третє березня традиційно вважалося сприятливим днем для боротьби з бешихою або з рожею за допомогою народних обрядів та замовлянь. Виконувалися ці обряди та замовляння переважно знахарями або жінками, що володіли мистецтвом народного лікування. Головним елементом було верхом крутити, брати верх з труби, сажу або золу, запалювати її і обкурювати хворого, махаючи памахами, тобто жестами, що символізували відведення хвороби. Під час цього читалося спеціальне замовляння. Слухайте уважно. Бешишнице, я тебе прошу, відступися від молитовного, нарожденного, назвіть ім'я, бо тут окорінилися і пустили паростки по всіх суглобах і по всіх сімдесяти семи жилах. І поки я тебе не знала, поки я тебе і не згадала, тепер я стала знати, стала Матір Божу просити, стала Матір Божа мені в помочі стояти. Розійдися і по полях, і по морях, і по лісах, де люди не ходять, де вітер не віє, де собаки не брешуть, по дорогах, по озерах, до хати чужої і до замків чужих. На Поділлі та в центральних областях, таких як Вінниччина, замовляння супроводжувалися зашептуванням хвороби над ураженим місцем. Часто застосовували червону полотняну латку, свячену сіль або крейдяний порошок, а також воду чи горілку, в яку вмовляли хворобу. Воду згодом виливали у місця, куди люди не ходять. Могли також вилити на перехрестя або під поріг, щоб бешиха туди відійшла. Деякі знахарі повторювали обряд кілька разів, доки не бачили покращення. Лікування не передбачало грошової плати. Хворий приносив символічні дари, як от рушник чи продукти. А шептухи вважали, що за цей дар не можна брати гроші, щоб не втратити Божу допомогу. Що не можна робити сьогодні? В народі двадцять третє березня називали Никоновим днем і вірили, що цей день потрібно зустріти в чистоті та порядку. Вважалося, що неприбраний дім чи сад можуть накликати нестатки.
Риболовля цього дня вважалася поганою ідеєю. Люди вірили, що риба саме готується до теплої пори, і якщо її потривожити, можна накликати на себе гнів водяного. За повір'ям, він має прокинутися не раніше третього квітня, а до того часу перебуває в глибокому сні. Якщо ж випадково розбудити водяника, він буде мститися, заплутуватиме сіті, рватиме снасті, зчинятиме бурю на воді та навіть може затягнути людину на дно. Незаміжнім дівчатам двадцять третього березня не радили змінювати зачіску або фарбувати волосся. Казали, що такі зміни можуть вплинути на майбутнє подружнє життя, мовляв, чоловік попадеться гулящий. Також цього дня намагалися не хвалитися своїми статками і не виставляти запаси на показ. За народними уявленнями, той, хто занадто вихваляється своїм багатством двадцять третього березня, незабаром може його втратити. Щоб привернути достаток, радили не залишати гаманець порожнім в цей день. Навпаки, слід було покласти в нього найбільшу купюру в домі і не витрачати її хоча б тиждень. Вірили, що це допоможе залучити фінансове благополуччя. Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році ви, шановні глядачі, дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні, у неділю, дозволяється вживати гарячі страви з олією, а також трошки вина. двадцять третього березня, звісно, ми маємо іменинників. І сьогодні це люди з наступними іменами. Це у нас Василь, Ілля, Георгій, Макар, Олексій, Сергій, Анастасія, Варвара та Лідія. Від щирого серця хочеться привітати всіх іменинників з вашими іменинами сьогодні, побажати наснаги, душевного спокою, впевненості в завтрашньому дні, міцного здоров'я, кохання, благополуччя і достатку. Щоб все-все у вас було дуже-дуже добре. Ось і все на сьогоднішній день, але ж завтра у нас, шановні глядачі, дуже-дуже цікавий день, бо це вже буде передсвято Благовіщення. Є багато про що розповісти. Я думаю, що і завтрашнє, і післязавтрашнє відео, і Благовісника, це вже після-післязавтра у нас буде. Це будуть дуже довгі у мене відео, тому що я стільки матеріалу зібрала. І хочеться, знаєте, саме головне сказати, а з іншого боку, воно все головне, тому що з різних регіонів, коли, коли збираєш інформацію, хочеться ж про всіх розказати. Якщо є які, якісь регіональні цікаві відмінності або якісь цікаві місцеві саме традиції на те чи інше свято, то хочеться про все це сказати. Тому буду говорити. Приходьте завтра, обов'язково почуємося тут на цьому каналі, де я розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра.